Ви вже сто відсотків бачили новину, що всі обмежено придатні обов'язково мають пройти В Л К до четвертого лютого, інакше отримають штраф сімнадцять, а то й двадцять п'ять тисяч гривень. Чи буде так насправді, судячи із заяв Т Ц К, буде. Чи є це законним? Звичайно, що ні. Чи поширюється це на тих, хто має відстрочку? Поширюється. І зараз я розповім, що з цим робити. Дійсно, закон не передбачає обов'язку самостійно з'явитися для проходження В Л К. Закон містить чітку процедуру проходження В Л К, за якою людину попередньо мають викликати для медичного огляду, тобто вручити повістку, і виписати направлення. Тобто вся організація повторного В Л К лежить на Т Ц К. Але якщо у вас є активне бронювання чи оформлена відстрочка, і ви є обмежено придатні, то найкращим варіантом буде пройти В Л К з власної ініціативи. Бо навіщо вам потім ті розшуки, доставлення в Т Ц К та оскарження штрафів? І пам'ятайте, що оскарження штрафу чи його скасування не звільнятиме вас від обов'язку пройти В Л К.